Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні дізнатися, як самостійно займатися з дитиною математикою. Математика – це не лише цифри та задачі, але й цілий світ, який оточує дитину з народження. Діти стикаються з математичними поняттями під час ігор, прогулянок, спільних справ із батьками. Наше завдання – допомогти їм помічати ці зв'язки та розвивати логічне мислення. Математика в повсякденному житті. Послухайте приклади ігор та ситуацій, які можна використовувати з дітьми. Наприклад, лічба. Порахуй, скільки яблук ми купили. Скільки кроків до ліфта? Порівняння. Можна порівнювати будь-які предмети між собою. Наприклад, ця чашка вища чи нижча? Чий шарф довший? Вимірювання. Виміряй ложку крупи. Скільки чашок води поміщається в кастрюлю? Геометричні фігури. Якої форми ця цеглинка? Знайди круглі предмети в кімнаті. Множини. Розділи іграшки на великі і маленькі. Збери всі червоні предмети. Як планувати математичні активності? Перш за все, від простого до складного. Спочатку лічба до п'яти, потім до десяти, а далі прості задачі. Під час занять з дітьми використовуйте реальні предмети – кубики, гудзики, листя. Це краще за абстрактні цифри. Грайте регулярно. десять-п'ятнадцять хвилин на день у формі гри дадуть кращий ефект, ніж години заняття. Підтримуйте інтерес дитини, хваліть за спроби, уникайте критики, робіть математику веселою. Поради батькам. Будьте прикладом, рахуйте разом, обговорюйте ціни в магазині, порівнюйте час.
Використовуйте літературу, тобто книги з візуальними завданнями, наприклад, «Весела математика», «Цікава математика», «Казкова математика» та багато інших. Поєднуйте заняття з творчістю, малювання фігур, ліплення цифр із пластиліну. Математика – це не страшно, вона є частиною нашого життя, і завдяки грі та підтримці дитина зможе легко її освоїти. Ваше завдання – допомогти їй побачити математику в звичайних речах і навчитися мислити логічно. Дякую вам за увагу!